Юристи Хмельницької обласної громадської організації "Подільська правова ліга" зазначають, спеціальних пільг або ж переваг у працевлаштуванні для воїнів АТО немає. Час проходження військової служби зараховується до вислуги років та стажу за спеціальністю, що й дає можливість стати на облік у центр зайнятості і отримати матеріальну допомогу по безробіттю.
Кожен учасник АТО повинен знати, що він стає на облік в центр зайнятості і обов'язково повинен подати заяву, впевнитись в тому, що її зареєстрували, що його поставили на облік. І важливою соціальною пільгою всіх громадян України, саме безробітних, є допомога по безробіттю. Її починають виплачувати на восьмий день після того, як особа була поставлена на облік. І для того, щоб її виплачували, треба подати ще окрему заяву. Для учасників бойових дій це також військовий квиток. Якщо попередньо працював, то перелік інших документів, там і трудова книжка, і інші документи, їх перелік можна дізнатися в центрі зайнятості.
Статус безробітнього може набути особа працездатного віку до призначення пенсії, яка через відсутність роботи не має заробітку або інших передбачених законодавством доходів, готова і здатна приступити до виконання роботи.
Юристи додають, якщо ж безробітному у центрі зайнятості знайти роботу не вдалося, є альтернатива – виплата разової допомоги для організації підприємницької діяльності.
Якщо дійсно учасник АТО відчуває, що він може себе реалізувати у власній справі, зареєструвати бізнес, він може подати заяву і отримати оцю всю допомогу, яка йому передбачена по безробіттю, одноразово, і зареєструвати бізнес.
Якщо безробітного, приміром, не влаштовує сума заробітної плати на робочому місці, яке запропонували у центрі зайнятості, це не дає